Друзі, я вас вітаю! Сьогодні до вашої уваги приготування порічок. Це буде зимова заготівля. Порічки – це червона смородина, як ми її ще називаємо. В цьому році маю перший врожай своїх порічок. Хочу зберегти їхню максимальну користь, вітаміни, тому варити їх не буду. Для початку промиваю і звільняю ягідку від всього зайвого. Далі ягоди просушую на паперовому рушничку. Ягоди перекладаємо в зручну ємкість, бажано, щоб вона була глибша, тому що буду додавати ще цукор, і перебиваю ягоди блендером, можна скористатися м'ясорубкою. Вага моєї смородини була 300 грамів. На цю кількість я беру таку ж саму кількість і цукру, додаю частинками. Цукру можна покласти більше, але не менше, ніж сама вага ягід. Додаю частинами. На цьому етапі я поки що накриваю кришкою смородину і залишаю на певний час, щоб цукор по максимуму розчинився. В ідеалі, звичайно, робити це на вечір, щоб смородина могла простояти всю ніч, тоді цукор розчиняється повністю. Залишала я смородину на 2 годинки, цукор майже розчинився, ще 10 хвилиночок перемішувала інтенсивно і зараз, в принципі, все добре, можна готувати тару. Вийшло у мене літр варення. Дві баночки по 250 мл і одна баночка 500 мл. Ну і ось зовсім трішки залишилося окремо. Порічки для зими. Смак літа у кожній банці, максимум вітамінів і користі. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!